Розділ 8. Що сталося після обіду? А зараз ви вже можете нам розказати, що сталося з містером Таунусом? Запитала Люсі. Ах, то жахливі речі, відповів містер Бобер, скрушно похитавши головою. Це дуже, дуже брудна історія. Немає сумнівів, що його забрала поліція. Це мені оповіла пташка, яка все бачила на власні очі. Але куди його забрали? Не вгавала Люсі. Ну, коли їх бачили востаннє, вони прямували на північ. А ми всі добре знаємо, що це означає. Ні, не всі, заперечила Сьюзан. Містер Бобер похитав головою ще похмуріше. Боюся, це означає, що його забрали до відьминого палацу, сказав він. Але що з ним зроблять, містере Бобре? Промовила Люсі, і їй забило подих. Ну, відповів той, важко сказати, напевне. Але хто повертався звідти? Статуї. Кажуть, там повно статуй. На ганку, вздовж сходів у холі. Ті, кого вона обертає. Тут він замовк і здригнувся. Обертає на камінь. Але, містере Бобре, сказала Люсі, чи не можемо ми? Тобто ми маємо якось його врятувати. Це занадто жахливо. І це моя провина. Не сумніваюся, ти б урятувала його, якби могла, серденько, приєдналася місіс Бобриха. Але немає жодного шансу потрапити до її будинку без її відома та вибратися звідти живим.
Може, нам вдатися до якихось хитрощів? Запропонував Пітер. Тобто в когось перевдягтися, вдати з себе когось, ну, крамарів там або що, чи дочекатися, коли відьма залишить палац, або... О, чорт забирай, має ж бути якийсь вихід! Цей фавн урятував мою сестру на свій страх і ризик. Ми просто не можемо залишити його, залишити тим, на що його перетворили. Усе це марні зусилля, сине Адама, сказав містер Бобер. Тут марні зусилля і твої, і будь-кого з людей. Але тепер, коли Аслан прямує сюди... О, до речі, розкажіть нам про Аслана! Пролунало одразу кілька голосів. І знову це дивне відчуття, ніби перші ознаки весни, мов би добра звістка охопила їх усіх. Хто такий Аслан? Запитала Сьюзан. Аслан? Вигукнув містер Бобер. Як ви не знаєте? Він цар, він володар усього лісу. Але буває тут нечасто, самі розумієте. На моїй пам'яті або навіть за часів мого батька його ніхто не бачив. Але дійшли чутки, що він повертається. Зараз Аслан уже в Нарнії. Він провчить оту білу відьму, будьте певні. Це він, а не ви, врятує містера Тамнуса. А що, відьма не оберне на камінь і його також? Поцікавився Едмунд. Господь з тобою, Адамів сину, що за дурню ти верзеш? Розреготався містер Бобер. Оберне його на камінь. Та якщо відьма зможе водночас дивитися йому в очі і втриматися на рівних, то це буде найбільшим, на що вона здатна, і значно більшим, ніж я б від неї сподівався.
Ні-ні, він усе поверне на свої місця, як про це йдеться у старому вірші. Знов буде правда світом править, коли Аслан себе нам явить, коли він грізно загарчить, страждання й болі зникнуть вмить. Коли Аслан ошкірить ікла, зими не стане, раз і зникла. Одним єдиним змахом гриви поверне він весну щасливу. Та ви самі все зрозумієте, коли його побачите. Але чи побачимо? Засумнівалася Сьюзен. Звісно, донько Єви, а для чого ж ви тут? Я маю доправити вас туди, де ви з ним зустрінетеся, сказав містер Бобер. Він людина? Запитала Люсі. Аслан людина. Містер Бобер подивився на неї суворо. Звісно, ні. Кажу ж, він цар цього лісу і син великого імператора за моря. Ви що, не знаєте, хто цар звірів? Аслан лев, великий лев. О, сказала Сьюзан, я теж думала, що він людина. А він цілком безпечний? А то мені здається, що під час зустрічі з левом я дуже нервуватиму. Нервуватимеш, серденько, і правильно зробиш, запевнила місіс Бобриха. Той, хто стоїть перед Асланом, а коліна в нього не тремтять, або сміливець, яких мало, або просто дурний. Виходить, він такий небезпечний? Спитала Люсі. Небезпечний, пирхнув містер Бобер. Ти що? Зовсім не слухала, що тобі казала місіс Бобриха? Хто тут говорить про безпеку? Само собою, він небезпечний, але він добрий. Я ж кажу, він цар.
А я дуже хочу його побачити, сказав Пітер. Навіть якщо мене пропасниця битиме від страху. Отак і треба, сине Адама, вигукнув містер Бобер, гримнувши лапою по столу з такою силою, що аж підлетіли всі горнята і блюдечка. Тому ти й побачиш його. Було сказано так: як усе гаразд, то ви зустрінетеся з ним біля кам'яного столу. Де це? Спитала Люсі. Я покажу, сказав містер Бобер. Це вниз по річці, далеченько звідси. Я сам відведу вас. А що ж буде з бідолашним містером Тамнусом? Сполошилася Люсі. Зустріч зі Асланом – найшвидший спосіб йому допомогти, запевнив містер Бобер. Бо щойно лев буде з нами, ми нарешті зможемо діяти. Але не подумайте, ви нам також потрібні. Про це сказано в іншому старому вірші. Коли кістка і плоть, що Адам їм отець, в кер-паравелі одягне вінець, злу й омані настане кінець. Тож тепер, коли має прийти Аслан і з'явилися ви, все йде до розв'язки. Колись Аслан уже виступав у такій ролі дуже давно, ніхто й не знає коли. Але з вашого роду тут іще ніхто не бував. Не розумію, містере Бобре, сказав Пітер. А хіба відьма не людина? Вона б дуже хотіла, щоб ми так думали, відповів містер Бобер. І саме цим пояснює своє зазіхання на трон. Але вона не донька Єви.
Відьма походить від Адамової. Тут він багатозначно кивнув. Адамової першої дружини, тієї, яку називають Ліліт. Також вона частково джин. Це з одного боку. А з другого боку відьмін родовід іде від велетнів. Ні-ні. В її жилах не тече й краплини справжньої людської крові. Тому вона така лиха, містере Бобре, зауважила місіс Бобриха.
Продовження буде.